Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Ми пограємо в гру «Числа сусіди». Яке число стоїть між числом нуль та два? Між числом нуль та два стоїть число один. Яке число стоїть між числами один та три? Між числами один та три стоїть число два. Яке число стоїть між числами два та чотири? Між числами два та чотири стоїть число три. Яке число стоїть між числами три та п'ять? Між числами три та п'ять стоїть число чотири. Яке число стоїть між числами чотири та шість? Між числами чотири та шість стоїть число п'ять. Яке число стоїть між числами п'ять та сім? Між числами п'ять та сім стоїть шість. Яке число стоїть між числами шість та вісім? Між числами шість та вісім стоїть число сім. Яке число стоїть між числами сім та дев'ять? Між числами сім та дев'ять стоїть число вісім. Яке число стоїть між числами вісім та десять? Між числами вісім та десять стоїть число дев'ять. Молодці, малята! А зараз ми будемо рахувати предмети. Яке число ви бачите? Так, це число один. Тож рахуємо предмети. Одна цибулина, один кавун, один помідор, один баклажан. Яке це число? Так, число два. Рахуємо. Два леви, дві білки, дві зебри, дві панди. Яке число? Число три. Рахуємо. Три віслюки, три барашки, три корови, три коняки. Яке число? Чотири. Рахуємо. Чотири півні, чотири дерева, чотири дитини, чотири зошити.
Число п'ять. Рахуємо предмети. П'ять яблук, п'ять метеликів, п'ять горіхів, п'ять бубликів. Число сім. Рахуємо. Сім ялинок, сім кульок, сім сніговиків, сім морозів. Число вісім. Вісім листочків, вісім квітів, вісім лопаток, вісім бабок. Число дев'ять. Рахуємо. Дев'ять гусінь, дев'ять стручків гороху, дев'ять ножиць, дев'ять початків кукурудзи. Число десять. Рахуємо. Десять грибочків, десять жирафів, десять мурах, десять пальм. А зараз я перевірю, які ви були уважні. Яке число ми пропустили? Так, малята, ми пропустили число шість. Молодці, малята, ви дуже гарно сьогодні працювали. Тож до наступної зустрічі!